Вітаю, шановні добродії, шановне панство. Сьогодні ми знаходимося на нашому кавуневому полі, на нашому баштані, кавуневому клондайку. В цьому році кавуни вродили гарні, порядка чотирьох-п'яти тонн із десяти соток. Тобто з гектара можна було б у цьому році отримати порядка сорока-п'ятдесяти тонн. Ну, у нас діляночка невеличка, тому якби так. Значить, кавуни у нас набрали розміру дванадцять-чотирнадцять кілограмів у цьому році, саме більше були. Ну а так на общий загал порядка п'яти-шести кілограмів. У тому році кавуни не дозріли, заяць тонну з'їв, ну і в тому році з кавуном не вийшло. Так що я ще що хотів би сказати. В нашій місцевості на сьогоднішній день вже можна садити кавуни, ростуть абрикоси, горіхи. Тобто, скажімо так, клімат помірний, і не холодно, і не жарко, кавуни достигають, а це вже признак того, що наша територія має теплий, теплий клімат. Кому цікаво оця природа, кому цікаво ці краєвиди, можете приїжджати, поселятися. Місця у нас всім досить, всім хватить. Так що запрошую до нас в наші краї, в нашу країну, в Україну. До речі, <clears throat> війна падлюча ніяк не кінчиться. Ну, надіємося, робимо все, що можемо. Наші захисники теж захищають. Із усіх сил люди трудяться на благо батьківщини. Ну, якось так. Так, зараз ми ще покажемо, де більші кавуни, які, деякі маленькі. Ну і трошки нашої природи. І так, поїхали звозити кавуни. Сьогодні мені допомагають дружина і доця Танюшка. Ложи, ложи, накладай. От приблизно якось так ми збираємо кавуни. Оце і всі помічники. Браво, да, молодці.
Включила.
До речі, у цьому році нам допомагав сторожувати кавуни від граків Василь. Ну, свою він службу добре ніс. От приблизно якось так. Так, пішли трудитися. Наш помічничок, японська техніка, сто двадцять п'ять кубов. Я вже вам про його показував. Хондочка, помічник і ще той. Так, викидаємо, Танюшка.
До речі, по обробці. У цьому році весна була суха, тому прийшлося перед тим, як пофрезувати і посадити, прийшлося кубами завозити воду і на кожен рядок по кубу виливати. Десь приблизно, скільки тут у нас, метрів сімдесят-вісімдесят. От приблизно на один рядок ішов куб води. Заливали кубов п'ятнадцять-двадцять, тоді фрезували і тоді у той же день і садили. Е, так, обробка. Два рази обробили новалоном і два рази обробили фундазолом. Фундазолом можна було б ще раз обробити, щоб він трошки довше листочки були, держалися. Ну, так як отому, хто не знає, якщо огірки пропадають, листочки темніють, так само і на кавуну. Ну і вся обробка. Оце так приблизно мінімум хімії. Хоч навіть це хімією не можна назвати, це так, маленьке піддобривом. Ну так, трудимося далі. Що згадаю, ще тоді внесемо, розкажемо. Поїхали. І так, наш робочий день завершається. Сонечко вже сіло, комари осінні теж докучають. Хочеться зробити маленький підсумок. У цьому році кавуни вийшли, виросли дуже гарними. Урожай теж добрий. Погода в цьому році була супер, тепло було. Дощів, правда, можна було трошки більше, ну це ж таке. Кому мало дощів, <laughs> той поливає. У нашому випадку обіжатись нема на що. Все було з кавуном добре. Вам хочу побажати доброго здоров'я, гарного настрою, нашим захисникам перемоги і всього найкращого. Туман сів уже. Туман яром, туман долиною. Догружаємо. Догружаємо. Отак, отакі наші будні. Будьте здорові, діти.